Я думаю, що найбільша цінність програми – це та спільнота, в яку ви потрапляєте, це викладачі, це одногрупники, які, з якими процес навчання стає зовсім іншим. Ви отримуєте неочікувані інсайти, яких ви не отримуєте під час прочитання книги. Для себе я здобула велику кількість відповідей на ті питання, які, які мене турбували. Хто ми, яке в нас суспільство, куди ми рухаємося. Тепер я точно знаю, що треба просто брати і робити те, що ти можеш, з тим, що в тебе є, і таким чином наша країна може стати кращою вже сьогодні. Дана програма дозволила мені скласти повну картинку того, що я знала, чула, бачила, читала. Дуже багато речей я впроваджувала просто наступного дня в себе на роботі зі своїми колегами. Я прийшла навчатись на програму вже з ідеєю проекту. Мій проект – це приватна готельна школа, яка дозволятиме виховувати спеціалістів для готельно-ресторанної сфери України, що дозволить суттєво підняти рівень сервісу і престижу професії в сфері обслуговування в Україні. І протягом всього навчання я детально пропрацьовувала проект. Скажу відверто, проект зазнав багато змін. Багато було змінено від початкової ідеї до того, яким він є сьогодні. Але я вірю, що ці зміни є на краще, і цей проект буде реалізований найближчим часом.